Всім привіт! Сьогодні поговоримо про такий популярний дуже у нас надзвичайно продукт серед наших партнерів, як По Д'Арко. По Д'Арко це по-іншому називається кора мурашиного дерева. Фактично це такий традиційний антибактеріальний засіб індіанців Бразилії. Вони використовували століття саме як природний антибіотик. Ми також використовуємо це як імуномодулятор. І насправді це такий м'який продукт, який потребує часу для того, щоб сформувати хороший імунітет. І часто можна використовувати при простудах. В зв'язку з такою його м'ягенькою дією можна використовувати навіть для маленьких діток. І в мене особисто є дуже хороший результат саме з По Д'Арко. Це один з найперших продуктів, які ми почали використовувати, коли я прийшла в NSP. І на той момент моєму старшому сину було 4,5 рочки. Так сталося, що на той час уже в нас був хронічний тонзиліт, тобто постійно, як тільки десь вітер повіяв, образно кажучи, так, зразу горло хворе, зразу приймаємо антибіотики. Тобто, неприємна ситуація, дитина вже боялася фактично того лікування. Так ось, коли ми прийшли в NSP, я порадилася зі своїми наставниками і ми вирішили попити По Д'Арко протягом тривалого все-таки часу. Тобто рік підряд він пив По Д'Арко взагалі без перерви, кожен день. Звичайно, що за перший рік ідеального ще стану не було, але ми почали значно менше хворіти, частіше вже почав відвідувати садок. І потім вже періодично час від часу ми вживали цей продукт. На теперішній момент, фактично вже йому зараз 20 років, він зараз воює на сході України і насправді в таких умовах знаходиться постійно в волозі, постійно десь якісь морози, сніги, пурга, і про горло своє навіть не згадує. Я тому дуже вдячна саме цьому продукту, що ми встигли вчасно підстелити солому, принаймні в плані горла. От. Але По Д'Арко не тільки для імунітету хороший, а це також продукт, який має хорошу протигрибкову дію. Тому люди, які мають проблеми з перхоттю, з молочницею і не можуть ніяк вирішити, також рекомендовано вживати цей продукт, але в поєднанні з таким продуктом, як ашпігарлік, високоактивний часник. Для того, щоб був хороший закріплений результат, варто вживати хоча б півроку підряд. Окрім цього, По Д'Арко допомагає переносити краще стреси, підвищує гемоглобін, тобто покращує, збільшує кількість еритроцитів, саме за рахунок цього підвищує гемоглобін.
Крім цього, це продукт, який дуже зручно давати маленьким діткам, тому що насправді проблема в тому, що малі діти не завжди можуть ковтнути капсулку. По Д'Арко, ну, це фактично кора дерева, тому воно м'ягеньке на смак. Якщо це маленька дитинка, ми просто запарюємо капсулку на склянку води, добре гарячої, не кип'ятку, добре гарячої, і даємо дитинці як чайочок. При простуді можна, і, як я вже казала раніше, також це продукт, який входить в програму реабілітації шлунково-кишкового тракту, тому що в поєднанні також ми запарюємо як чайочок, додаємо хлорофіл, і це чудовий засіб при гастритах, виразках і тому подібних проблемах з шлунково-кишковим трактом. Так що це продукт, фактично, який підходить для всієї сім'ї, є універсальний і повинен бути в аптечці кожної родини. Кому потрібна індивідуальна консультація чи більш детальна інформація, звертайтеся до людини, яка надала вам це відео. Дякую за увагу!